Журналісти The New York Times довідалися, що у рамках непублічних деталей плану перемоги президент України Володимир Зеленський начебто попросив Вашингтон про надання далекобійних крилатих ракет, які називаються «Томагавк». За словами неназваного посадовця Сполучених Штатів, Зеленський начебто попросив «Томагавки» як складову неядерного пакету стримання. Це один із пунктів запропонованого ним плану перемоги. Томагавки можуть вражати цілі на відстані в понад півтори тисячі кілометрів. Це у сім разів більше, ніж атакамси, які Україна врешті отримала в обмежених кількостях, але все ще із забороною завдавати ними ударів по території Російської Федерації. Співрозмовник The New York Times прокоментував таке прохання Києва як абсолютно нереалістичне. Список далекобійних цілей на Росії, які Україна раніше вже насправді представляла у Сполучених Штатах, у спробі переконати дати дозвіл на застосування ракет по території Російської Федерації, начебто суттєво перевищує кількість ракет, які Сполучені Штати чи якийсь інший союзник могли би дати Україні, не ставлячи при цьому під загрозу власні потреби на випадок загострення на Близькому Сході чи, до прикладу, в Азії. З посиланням на чотирьох співрозмовників видання також згадує, що Зеленський після зустрічі із Байденом у вересні був приголомшений відмовою зняти далекобійні обмеження. Минулого тижня радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван заявив, що позиція Білого дому щодо дозволу Україні завдавати ударів далекобійними західними ракетами по цілях на території Російської Федерації поки що незмінна, і при цьому е- такий дозвіл міг би втягнути НАТО у протистояння. І, відповідно, Росія, в принципі, працює над різними способами реагування на такий дозвіл в разі, якщо Україна його отримає. І Путін про це не соромиться, відкрито говорить про те, що як тільки цей дозвіл з'явиться в Україні, Росія буде думати про те, яку відповідь може надати. Власне, це одна із складових, яка лякає наших друзів та партнерів, не даючи їм можливості зняти, можливо, не не, не даючи, а відбиває у них бажання, скажімо так, зняти врешті ці обмеження на завдання далекобійних ударів по цілях на території Російської Федерації. Тим часом президент Литви Гітанас Науседа вважає, що у відповідь на присутність північнокорейських військ на території Росії НАТО має дозволити завдавати ударів вглиб російської території і, відповідно, збільшити військову допомогу. Говорячи про реакцію на такі кроки, литовський президент наголосив, що нерішучість веде до ескалації, а не навпаки. Північнокорейські війська, як він каже, допомагають Росії у її війні проти України. НАТО має відреагувати, надавши Україні все необхідне для перемоги. Серед кроків, які має вжити НАТО, Науседа назвав постачання для України далекобійних ракет, дозвіл на удари вглиб російської території, а також збільшення військової допомоги. Чого нарешті, наразі, точніше, немає. Ну і поки світ думає, як відреагувати на цю ескалацію, думає, як можливо збільшити постачання, чи правильніше було би сказати, хоча би залишити його на тому рівні, на якому воно є зараз, Путін оголосив про проведення м, тренувань сил ядерного стримування з практичними пусками крилатих і балістичних ракет. За словами російського диктатора, тренування проводять через зростання геополітичної напруженості, появу нових зовнішніх загроз і, відповідно, ризиків. За його словами, Росії важливо мати сучасні і постійно готові до бойового застосування стратегічні сили. Путін стверджує, що ядерна тріада залишається гарантом суверенітету Російської Федерації, а ядерна зброя дозволяє Росії підтримувати паритет і баланс сил у світі. Яка цинічно неочікувана заява, сказали би ми. Крім того, Путін також заявив, що оснащеність ядерного арсеналу Російської Федерації сучасними зразками озброєння досягла майже дев'яноста чотирьох відсотків. Я нагадаю, що дві тисячі двадцять другого року Путін доручив поставити міжконтинентальні балістичні ракети «Сармат» на бойове чергування. Раніше західні ЗМІ повідомляли про п'ять невдалих запусків. Найтриваліший випробувальний політ тривав трохи більше двох хвилин. Ракета тоді пролетіла трохи більше, ніж тридцять п'ять кілометрів, перш ніж втратила керування і розбилася. Єдиний успішний запуск ракети ні-, нібито відбувся двадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, і після того новини зникли. Але е, «Сармат» насправді це не єдина е, ракета, яка може доставляти ядерні боєголовки. Таких у Росії є кілька одиниць, і про стан справ і е, там справність їхні, їхня тактико-технічні характеристики не те, щоб дуже багато було відомо. Тобто я маю на увазі той факт, про який стосується в першу чергу випробувань. Але не лише Путін доручив поставити от на, скажімо так, озброєння і на тест запуски балістичних крилатих ракет, які можуть в тому числі нести ядерне озброєння, тобто йдеться про стратегічні сили. З дві тисячі двадцять другого року, відколи Росія почала повномасштабне вторгнення на територію нашої країни, за кілька місяців після того під Москвою почали з'являтися лабораторії, де досліджують біологічну зброю. Тобто це, ці майданчики, вони і так існували, просто були активні в часи Радянського Союзу. Після розпаду ес ер ес ер вони зупинилися і стояли закриті і повністю запечатані. Зараз там дещо позносили, дещо добудували, і от за даними The Washington Post, які посилаються на супутникові знімки, це свідчить про розгортання діяльності, відповідно дослідження. Причому ці дослідження можуть бути, скажімо так, значущими, тому що вони опираються на плани креслень, які можна проаналізувати із супутникового знімку, і е, припускають, що саме там росіяни можуть досліджувати різні патогени, якщо не виготовляти власну біологічну зброю. Нагадаємо собі, що про використання біологічного озброєння на території нашої країни нічого не відомо, принаймні поки що.